Називав Україну Малоросією та державою, яка не відбулася, а українців нацистами, рабами Європи й розхідним матеріалом. Так званий заступник голови Ради безпеки Р Ф Медведєв знову відзначився гучними заявами. Зробив він це на федеральному марафоні, який пропагандисти назвали «Знання перші», використавши для логотипу натяк на символ війни Р Ф проти України літеру «З». За словами Медведєва, території по обидва береги Дніпра є історичними російськими землями, а українці та росіяни мають спільну історію, мову, віру та уявлення про повсякденне життя і тому мають бути в складі однієї держави, а всі спроби змінити кордони або відрізати їх приречені. Скандальний Медведєв також заявив, що концепція «Україна не Росія» повинна зникнути назавжди.
Колись один із колишніх керівників України сказав, що Україна – це не Росія. Ця концепція повинна зникнути назавжди. Україна – це, безперечно, Росія.
Під час виступу Дмитро Медведєв весь час намагався визначити, де і як закінчуються кордони Росії та якими вони будуть в найближчому майбутньому.
Всем нашим противникам необходимо твердо и навсегда понять простую истину. Территории по обоим берегам Днепра руководителей
Тому взявся повторювати слова Putin, що кордони Росії ніде не закінчуються.
Украины сказал, что Украина – это не Россия.
Він також наголосив, що перемовини можуть відбутися лише за зміни керівництва України. За словами Медведєва, Росія ніколи не відмовиться від окупованих територій.
Вот эта концепция должна исчезнуть навсегда.
Тому для того, щоб діалог відбувся, Києву потрібно буде це визнати.
Украина – это, безусловно, Россия. Замечу, власти центральноазиатских государств.
Усі прекрасно розуміють, ми ніколи не відмовимося від наших земель, тому переговори з якимись новими людьми можливі, на мій погляд, тоді, коли вони визнають реалії, що склалися на землі внаслідок дії наших доблесних збройних сил.
Нагадаємо, що в січні Медведєв також заявляв, що причиною для війни є сам факт існування України на так званих історично російських територіях, а також говорив про загрозу застосування ядерної зброї.